Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас нова цікава тема уроку. Знаєте чому? Тому що сьогоднішній урок ми будемо проводити разом з компанією Нова Пошта і дізнаємось дещо цікаве. А так як в нас сьогодні вечір і рубрика «Піжамне малювання», то це буде щось пов'язане з нічними пригодами, з нашими сновидіннями, з чимось таким. І ви, мабуть, вже здогадалися, про що піде мова. Так, а вже ж про посилочки. Я впевнена, що багато хто з вас задумувався над тим, а що роблять посилочки вночі, поки їх ще ніхто не забрав, що вони роблять, про що вони думають та як вони виглядають, яке їх життя на новій пошті і про що саме мріє посилочка. Тож сьогодні ми з вами будемо малювати, як сплять посилочки на новій пошті і про що мріють. Це дуже-дуже прикольно та весело. Будемо малювати кольоровими олівцями. Я обрала ось такий товстенький папір, простий олівець, резиночка, точилочка. В нас, як завжди, ми ж слідкуємо, щоб все було у нас гостреньке. Поїхали малювати. Розташовуємо по центру саме нашу посилочку. Вона у нас буде така квадратна. Дивіться, як це зробити. Одну лінію, іншу, з'єднуємо. Ми з вами не використовуємо ніяких лінійок. Тепер дивіться, малюємо одну лінію під таким кутом і повторюємо в цей бік таку саму. З'єднуємо. Звідси опускаємо ось таку саму вертикальну. З'єднуємо. Ось наша посилочка. Вона в нас спить, тому ми намалюємо їй, а вже ж, заплющені очі, так? І ротик. Посилочка у нас буде запечатана, заклеєна. Ось така. Намалюємо їй ніжки. І ручки. А сидить наша посилочка на ось такій хмаринці. Так? Посилочка наша сидить. Намалюємо навколо неї зірочки.
Намалюємо місяць. Це ж ніч, посилочки ж сплять вночі тільки, бо вдень вони що роблять? Потрапляють до своїх власників. І тепер ми намалюємо, про що саме мріє наша посилочка. Ми маємо намалювати таку хмаринку. І такі ще кружечки. І тут, дивіться, ми малюємо спочатку ось так, ось так, а тут наша посилочка. А тут інші ручки, які чекають на цю посилочку. Ось саме про це вона і мріє, щоб якнайшвидше потрапити до свого власника. Так? А тепер переходимо до розмальовування. Хмаринка в нас буде яка? Блакитна, так? Нам потрібно обрати блакитні кольори. Посилочка в нас буде яка? Червона. Зірочки у нас будуть жовтенькі. Одразу можемо їх зафарбувати. Пам'ятаєте, що ми можемо, якщо у вас є різні відтінки жовтого, ви можете їх змішувати, додавати інші відтінки і робити більш насиченим це. Місяць зробимо. Так, потрібен нам блакитний. Який вам, здається, краще підходить до блакитної нашої хмаринки? Мені ось цей подобається. Нам не обов'язково зафарбовувати всю-всю нашу хмаринку блакитним. Ми можемо тільки ось, де в нас лінії, де контур, робити більш активно та близько, наприклад, до нашої посилочки, а все інше лишати білим. Так теж можна.
Можемо обрати ще відтінок блакитного і зробити дещо більше акцентів, як тінь. Тінь від нашої посилочки на хмаринці. Така пухка ця хмаринка. Ось така. Цю хмаринку ми зробимо трошечки ось так зафарбуємо блакитним по краєчках. Ось так. Далі ми візьмемо ось такий коричневий, ним зробимо ручки, ніжки. Угу. Ось ці ручки так само можемо зафарбувати. Цю частину теж робимо такою бежевенькою. А тепер переходимо до коробочки. Коробочка у нас буде червона.
У кого є різні відтінки, можете їх використовувати. Пропрацьовуємо добре тепер кольором ще, щоб нас було насичено з вами. Тепер нам треба взяти чорненький олівчик і намалювати ним оченята. Ось так. Цю посилочку треба тепер намалювати. Треба наш чорненький трошечки загострити. І вранці, коли всі посилочки прокинуться, коли відділення відкриються, посилочки відкриють оченята і будуть відправлятися до своїх власників, так?
А поки що вони мають відпочити, як і ми з вами, бо ми всі дуже заморилися за день і хочемо вже бачити такі блакитні наші сни, так? Напишіть мені в коментарях, хто полюбляє отримувати посилочки, хто полюбляє ходити забирати їх на нову пошту. Так? Ось такі гарнюні в нас вийшли з вами. Дуже миленькі. І ви тепер знаєте, про що мріє посилочка перед сном. А про що мрієте ви? Теж напишіть мені в коментарях, будь ласка, які ваші мрії, які ваші думки перед сном, про що ви думаєте? Або не тільки перед сном, взагалі ваші мрії, ваші бажання. Ось така крутезна в нас вийшла робота. Мені дуже вона подобається. Сподіваюсь, що вам також сподобалось малювати піжамну нашу картину. Така крута. Ось і все. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Па-па!